Чи знаєте ви, чому вам здається, що ваше життя таке, ніби ви застрягли у пробці в понеділок вранці? Так, це тому, що життя в цьому матеріальному світі супроводжується серйозними обмеженнями швидкості. Дуже важливо знайти свою, оту правильну швидкість. Ви хочете подорожувати по життю як крутий кіт у кабріолеті чи як білка, яка стрибає по деревах, ніби під кофеїном. Ваша місія, якщо ви вирішите її прийняти, полягає в тому, щоб з'ясувати, як виконати своє завдання на цій землі найкращим чином. Перш ніж ми почнемо змішувати наші метафори, наче смузі, давайте поговоримо про загальну плутанину понять швидкість проти поспіху. Люди часто плутають ці два поняття, думаючи, що це про одне і те ж. Ви, мабуть, чули стару мудру приказку, щось на зразок того, що чим повільніше їдеш, то далі будеш. Але задумайтеся, повільно не означає сидіти на дивані в піжамі, дивлячись ще один сезон того шоу, якого ви поклялися, що подивитеся лише одну серію. Ні, друзі, повільно насправді означає знайти свого внутрішнього дзен-майстра, водночас виконуючи завдання. Що насправді означає повільно? Йдеться про те, щоб бути спокійним всередині, навіть якщо зовні ви схожі на ту білку, що стрибає по деревах. Ви можете бути швидким, як блискавка, але при цьому відчувати себе тихим ставком. Навпаки, ви можете рухатися зі швидкістю равлика, але якщо ваш розум мчить швидше, ніж автомобіль Формула-1, у вас біда. Поспіх приносить хаос, як спроба зібрати меблі IKEA без інструкції. Одну хвилину ти почуваєшся добре, а наступної по коліна в купі заплутаних дерев'яних шматків із переляканими очима. Згадаємо про Всесвіт, чи для когось, можливо, про Бога, який завжди намагається посилати вам сигнали, які схожі на ті маленькі поштовхи у вашому кишківнику, які кажуть, може, не варто їсти цілу піцу самому?
На ваш вибір швидкості впливає те, що ви відчуваєте всередині. Якщо ви бігаєте, як та білка під кофеїном, то, ймовірно, пропускаєте усі ті космічні повідомлення. А тепер давайте поговоримо про темну сторону сповільненої швидкості. Так, можна несподівано й заснути. І тоді що? Напевно, знаєте це відчуття, коли так довго зволікаєте, що навіть ваш диван починає здаватися вам в'язницею. Так, ось що відбувається, коли ми доводимо те повільно до крайності. Якщо ви вічно чекаєте того ідеального моменту, щоб діяти, ви можете опинитися в безодні відчаю. Бо ось сюрприз, досконалості не існує, як і тих ваших закусок, якщо ви не встанете, щоб їх принести. З іншого боку, ви можете бути достатньо швидким і почуватися фантастично. Ви можете впоратися із завданнями швидше, насолоджуючись процесом, і вгадайте що, ймовірно, ви також і швидше отримаєте ті бажані результати. Як гадаєте? Тут головне те, що ваші почуття ніколи не брешуть. Хтось називає їх інтуїцією. Якщо ви відчуваєте, що потрапили в божевільний ривок, вам потрібно натиснути на гальма та переоцінити. Ваш внутрішній компас завжди вказує справжній південь, ви просто маєте прислухатися. Почніть з того, що налаштуйтеся на те, а що ви відчуваєте. Якщо вам здається, що ви жонглюєте бензопилами під час їзди на моноколесі, то пора зменшити швидкість. Але якщо ви справляєтесь із завданнями і почуваєтеся рок-зіркою, продовжуйте цей темп. Ще більш чарівна річ відбувається, коли ви дієте з натхнення. Це вірно, коли ви натхненні, ви схожі на ракету з турбонаддувом. Ви почуваєтеся добре, ви сяєте яскраво, і ви притягуєте у своє життя позитивну енергію та достаток, про який ви мріяли. Це як знайти горщик із золотом на кінці веселки, тільки цього разу він наповнений можливостями замість шоколадних монет. Але хто сказав, що ви не можете мати обидва?
Отже, давайте розберемо це. Почуття – це ваш маячок. Якщо ви почуваєтеся добре, ви на правильному шляху. Якщо ні, відкалібруйте. Не потрібно врізатися в стіну розчарування. Швидкість залежить не лише від того, наскільки швидко ви рухаєтеся. Це те, наскільки спокійно ви почуваєтеся під час цього. Внутрішній спокій – це ключ до продуктивного супергероя. Дійте з натхнення. Коли ви будете робити щось, тому що воно вас запалює, ви помітите, що рухаєтеся зі швидкістю світла, відчуваючи, ніби танцюєте на хмарах. Уникайте хаосу. Якщо ви почуваєтеся несамовито, переведіть подих. Пам'ятайте меблі IKEA. Так, не будьте ж цією людиною. Насолоджуйтесь поїздкою. Життя – це не лише досягнення пункту призначення. Це про дивну та чудову подорож на цьому шляху. Життя – це балансування між швидкістю та спокоєм. Кожного разу, коли вам захочеться пробігтися по списку справ, просто знайдіть хвилинку, щоб перевірити себе всередині. Ви поспішаєте, як дитина різдвяного ранку, чи подорожуєте, насолоджуючись краєвидами? Знайдіть свій тонус, і я впевнена, що ви не тільки впораєтеся, але й отримаєте від цього задоволення.